За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди.
Пошли нам, Боже, мир і перемогу, а воїнам пошли свій оберіг, щоб кулі їх ворожі оминали. І передай, що з бойових доріг усі додому їх чекають.
Ось так у центрі Кропивницького містян та гостей вітали з Маланкою, щедрував колектив «Горлиця».
В репертуарі дуже багато патріотичних пісень, ліричних, козацьких пісень, жартівливих. Ну і, звичайно, колядки, щедрівки. Це зимовий цикл, який ми завжди полюбляємо і завжди ходимо до людей, несемо радісну вість.
Перехожі та відвідувачі різдвяного ярмарку зупиняються, підспівують і підтанцьовують.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Я є учасником ярмарки, але почула, що заспівали, і вирішила піти подивитися, підтримати ансамбль, послухати, згадати наше коріння. Ну і поспівати разом з ними.
Я думаю, що навіть в такий час треба піднімати настрій, і дуже хороша така ініціатива.
Торік Міністерство культури внесло традицію щедрого вечора до національного переліку нематеріальної культурної спадщини. За новоюліанським календарем Маланку відзначають тридцять першого грудня, розповідає етнологиня Світлана Проскурова.
На Меланку збирається вся родина, вся магія, ота, ота народна магія, вона призначена на те, щоб захистити обійстя, захистити житло, захистити всю родину, громаду від всього лихого. На столі, на святвечірньому обов'язково були, був калач, пироги і багато книжів. Ось оцей пиріжок, він з пелюсточок таких, з чотирьох пелюсточок спечений, слоєного такого тіста. В більшості регіонів це на другий праздник, на, на, на щедрий вечір готували як кутю, так і узвар.
Заспіваймо, щедрівники, народу чесному, на добро, на щастя, у році новому.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припала.
Молодь переодягається в маски для того, щоб обманути лихі сили, так, щоб зрозуміли, що ми не боїмося чортів ні. Які маски на Меланку носили? Носили молодь, це парубоцькі громади в основному, але й дівочі теж. Ведмідь, дід, баба, ось так, Миланка сама. Це хлопець, обов'язково був хлопець. І часто був вже з вусами, але Миланка. От, нафарбований, в хустці в такій, знаєте. От. Це був журавель, він в бубна грав, це був кіт і це була коза. Могла бути смерть. Ось іще так, з косою, звісно. Ось такі, такі маски. Всі, вся молодь, всі хлопці були вдягнені в вивернуті е, кожуха е, на виворіт, тобто вовною назовні.
А в печі пироги сиділи, там його оченьки гляділи, він паличку застругав, по одному діставав, наївся.
Дякуємо за таке, знаєте, як, можливо, маленьке секундне таке свято. Ви самі знаєте, як зараз нам всім важко на душі. І якісь там ці десять, десять секунд, аж душа, розумієте, аж душа так хвилюється і болить, що все-таки Україна є, була і буде.
Олена Жикалова, Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.